Готові точно?
Доброго дня, друзі.
Здорово, брат.
Музика у вас така, говорить, чудова.
Здорово.
А, а що це ви на... Слухайте, я оце вже, я не знаю, треті сутки не сплю, чесно вам кажу.
Э.
Така музика, так голосно у вас.
Эй!
А до речі, а що, а що це за пісня, до речі?
А! А что он такое?
Не знаю, нормальный брат.
Все, го, го.
Нормально? А скинете по блютусу? По блютусу скинете? Є блютуз?
Ты что, дед, какие блютусы?
А як, а як зараз можна скидувати?
Wi-Fi.
А по Wi-Fi? Добре, домовилися. Щас.
А у вас тут є Wi-Fi?
Wi-Fi, да. Воруем вайфайчик.
Нам Wi-Fi, нам, нам Wi-Fi не вешают сюда, не, не проводят.
Не проводять. Ребята, у мене є до вас дуже чудова класна пропозиція. Дуже класна пропозиція. Сусідній будинок, знаєте, такий жовтий, ки- з жовтого кирпича.
Да, сами желтели.
А пам'ятаєте той підвал, де вічно Вася збирається там зі своїми дружками?
Мы там курим тоже, да.
Так от, Моніка.
Hi!
О, Моня.
Love is.
О,
Mm-hmm.
Моніка до нас приїхала з Нью-Йорка, це наш волонтер.
зачета.
Моніка, завдяки Моніці,
Забрав?
коштів, коштів, які вона е, долучила. Тепер нема того підвалу, де тусується Вася.
А?
І там зараз дуже класний відкритий простір для вас.
No подвал.
А, бачу, закрили.
Безкоштовний Wi-Fi. А можливість е, утворити рок-групу, до речі, Моніка.
Hi guys! How old are you?
Что она бормочет, а?
Не, мені не холодно, порядок.
Ага, okay, so he, he should come, come, come.
Так, Моніка каже, що...
We will practice English. Come, love is come, come.
Моніка каже...
Подгончик?
Дуже.
Mm-hmm.
Моніка каже, якщо ти хочеш вивчити і розуміти її дуже добре, і вона тобі подобається, ти можеш вивчити англійську мову.
Пускай седает сюда.
До речі, Моніка також привезла чудові музичні інструменти.
Не, ну я...
Така, ця група мені теж класно подобається.
А то там он.
А ви можете вивчити, грати ці пісні в нашому відкритому просторі.
Come, come.
Куда?
Коротше, друзі, запрошуємо вас завтра, от ось цій порі, сю- зараз скільки, десята година вечора, якраз завтра о десятій годині вечора, можна раніше, можна пізніше, щоб не сидіти тут на цій дитячій момен-, на цьому
Можна раніше.
No,
дитячому
Да нам
сидеть, no.
майданчику. Ви завітайте до нас в наш вільний простір для молоді, дуже вас запрошуємо.
Mm, I'm waiting, waiting.
Прийдете завтра?
Моніка, я прийду.
Да.
Будемо чекати.
Все, до зустрічі!
Bye bye!